Хто хоче побачити море спаржі, зараз я вам все покажу. Це все спаржа. Локація Мошни, Черкаська область. Поряд, до речі, дуже крутий готельно-ресторанний комплекс Riverwood. Ось, і біля нього росте така краса. А дивіться, яка ця парочка мила. Красунчики. Тому хто бажає замовити, зараз як на камеру покажу оцю всю красу. А ось хоче замовити, то, будь ласка, звертайтеся, пишіть в особисті. А також є посадковий матеріал, тобто саджанці класу Б, класу А, і ще невеличка кількість залишилась артишоків. Тому звертайтеся, пишіть в особисті, також є мій номер телефону, то дзвоніть. Все буде спаржа.